Спершу художні розписи у святилищі, дах, оздоблення зовнішніх фасадів. Відтак, за програмою транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020 із коштів гранту проєкту «Реставрація спільної історичної та культурної спадщини», реставрація унікальних розписів живописного ансамблю різних історичних періодів. Згодом іконостасу, арок. Ужгородський Хрестовоздвиженський греко-католицький кафедральний собор усе більше повертається до первісного вигляду. Сьогодні роботи на завершальних етапах. Оригінальний фарбовий авторський шар від олійних перемалювань розчищає Тетяна Коваль.
Тут було два олійні шари, і ось так починаючи там від верху маленькими частинками знімається це все за допомогою скальпеля, розчин наноситься, витримується певну кількість для початку дії розчину, і пізніше механічним способом знімається за допомогою скальпеля.
Розчистка відбувається маленькими зонами, такими собі прямокутниками приблизно зо 15-20 сантиметрів. Деякі складніші з різних причин.
Сам авторський шар може бути недостатньо добре збережений. Тут ми бачимо втрати, поганий тиньк, через нього є більш проблематична ця зона. Також може бути кракелюр, який ускладнює процес розчистки. Цей фрагмент рахується добре збереженим. Ну, тобто тут, можна сказати, 10% втрати з всього. Ну, є дуже добре збережений.
Тиньковий шар укріплює Євген.
У зв'язку з температуровологісним режимом, через те, що повітря постійно ходить, пройшлись процеси деструкції тинькового шару, він став більш рихлим. Плюс через те, що вся ця частина була перекрита шаром олійної фарби, стіна не дихала і, відповідно, набиралися солі з землі. Це все воно було як в консервній банці, і воно маринувалося все само собі, і, відповідно, пішла деструкція.
Аби зупинити деструкцію, потрібно укріпити шар за допомогою спеціальних розчинів.
В подальшому будуть виконані інші консерваційні роботи, які скріплять все докупи і формально зв'язують. От. Після того буде це все затиньковано, вирівняно і, відповідно, затоновано під оригінальні форми і розмір.
Якщо зайти до храму з центрального входу, то по праву руку відкривається практично готова відреставрована частина собору.
По цій стороні собору вже є завершений етап реставрації, рівно до тієї частини, поки стояло рештування, і вже ми дотягуємо зараз донизу. Тут ми можемо бачити орнаменти на межі 18-19 століття, там досі з мистецтвознавцями точаться певні суперечки в питанні авторства. Так само в цьому емпорі в нас багато цікавих відкриттів є.
Тому що ми знайшли єзуїтський шар, це, мабуть, найстаріше, що є в цьому соборі. Зараз його прикриває вівтар, тому що було прийнято рішення повісити назад ікону.
Добре збережено й зразок видрівського живопису, каже Мар'яна Волошин.
Він теж знаходиться за іконою, але в сповідальниці ви можете побачити нижню частину, коли проводили електричні штроби. Бокшай перемальовував рівно до цього моменту, і знизу ще залишений такий добрий шмат оригінального живопису. Це єдиний зразок, що залишився. Я не знаю, що тут стояло, чому його не перемалювали олійною панеллю, тому що в інших емпорах це все було просто перекрито, і там ми можемо такі лише сліди побачити.
Велику частину коштів отримали, власне, за програмою Європейського Союзу. Проте багато фінансових питань вирішувала своїми силами єпархія. А карантин та війна взагалі змістили дати завершення реставраційних робіт, каже настоятель.
І дали нам около 400 тисяч євро на цю реставрацію самого собора. І, звичайно, ми повинні були закінчити цю роботу у 2022 році. Але, на жаль, ситуація важка з коронавірусом, а потім і з війною чуть нас притормозила всі ці наші справи, тому що спочатку було, ми давали там різні одежу їм, коли розпочалася війна, не було нічого, ми їм там давали, закупляли, і, звичайно, це вимагало багато коштів. І тепер теж дуже багато автомобілів ми в цьому році, в минулому році послали нашим військовим на фронт.
Усе ж реставратори продовжували працювати. До речі, каменем спотикання ставали камені в прямому значенні, якими, до прикладу, були замуровані вікна. Реставратори в процесі роботи натрапляли на такі ось несподіванки.
Коли ми почали тут роботу, ми почали розчистки, тому що тут все було перетягнуте олійною фарбою від стелі до підлоги. І в ході цих розчисток ми побачили край кладки, і ми почали розбирати, витягнули цеглинку і побачили, що між цією стіною є простір. І ми прийняли рішення, що треба, ми вже в принципі знали, що з цим робити, тому що в нас схожа ситуація була поверхом вище. Ми почали розбирати і розібрали цю кладку і побачили, що в нас там дуже добре збережений живопис 19 століття.
І саме цей живопис 19 століття – те, що найкраще збережено в соборі, кажуть реставратори.
Він нам відкрився просто в чудовому стані. В ніші рожеве тло з орнаментами і квітковими композиціями. Далі ми його законсервуємо і продовжимо вже реставрацію.
Оскільки такі несподівані знахідки не можна було передбачити в проєкті, то робота з ними спонукала додатково самотужки шукати фінансування, каже отець Іван.
Вже закінчилася.
Ті гроші, які нам виділив грант, який нам Європа виділила, тому що дуже було багато непередбачених робіт. Як тут видно, оказалося, що було багато вікон, другий поверх, там де коруш, і знизу було, вони знайшли, і просто дивом вдається, які красиві там були вікна до того часу. І дуже багато таких непередбачено тут дека сповідальниці, і, звичайно, це треба було кошти. І тепер ми віднаходимо своїм власним коштом їм для їхніх зарплат.
Війна вимагає іншого перерозподілу коштів, та все ж у соборі поволі продовжують цю масштабну справу. Тут певні, реставрація не той випадок, коли варто поспішати, адже йдеться про відновлення пам'ятки архітектури національного значення. Та й залишилося не так багато. Невдовзі ближче до кінця вересня уже заберуть рештування.
І ми тоді дотягуємо все, що є під рештовкою, по низах, так само хори та ковруші.
А взагалі роботи планують завершити до Різдва Христового.